А ми продовжимо. Це проект «Близький схід. Переселенці». Сьогодні ми говоримо про психологічну адаптацію переселенців. Наші наступні гості – це психолог Катерина Негодюк і переселенка-художниця Яна Униченко. Катю, хочу почати з вас. Давайте почнемо з таких загальних речей. З якими психологічними проблемами зазвичай люди звертаються до психологів? Саме от переселенці.
Саме переселенці звертаються найчастіше з проблемою невизначеності в майбутньому і взагалі в тому, що зараз з ними відбувається. Для них існує поки що минуле та надзвичайна ситуація, яка з ними трапилася, і вони дуже загострюють на цьому свою увагу. Тому дуже важливо ось цей травматичний досвід вивести із зони цієї загостреної уваги, а потім включити його до загального ряду подій їхнього життя. А для цього дуже важливо мати перехідний період. Це дуже важливо в переживанні стресових станів. І ось якраз наш центр є, можна сказати, так, цих 3 місяці це навіть символічно саме для психологічної адаптації дуже важливо їм пережити в нашому центрі, тому що тут забезпечуються три ланки допомоги.
Оцих 3 місяці, та? Це свої...
Тобто задіюються три рівні життя взагалі людини, особистості, як побутовий рівень, тобто забезпечення першочергових потреб там в ліжкомісці безкоштовному, в харчуванні, в гуманітарній допомозі, там одягом, взуттям і медикаментами навіть буває, допомагають організації. Ось. Потім соціальний рівень життя особистості, коли необхідно там переоформлювати документи, необхідно влаштовувати діток до дитячих закладів, коли і людей похилого віку теж влаштовуємо в інтернатні заклади, от, де вони можуть надалі після нашого центру перебувати. Інколи дуже часто трапляються ось такі проблеми саме на цьому рівні соціального забезпечення людини. І так, першочергові проблеми таких людей – це житло і робота.
Тобто житло мається на увазі, робота, так?
Дуже важко з пошуком роботи. Ось, а це найперше, тому що якби людина мала роботу, вона би могла потім і винайняти якусь кімнату собі. Ось, дуже важко їм переорієнтуватися просто на новий лад життя, тому що там інший устрій був, де вони раніше перебували, у нас трошки по-іншому і з тією ж самою роботою.
Ну, так як у Вадима, та, яскравий приклад.
Вони так стикнулися з безробіттям, так стикнулися з тим, що потрібно міняти навіть професійне якесь визначення себе. Це інколи деяким людям дуже важко дається.
перекваліфікуватися. Так. І, звичайно, психологічний рівень функціонування особистості теж забезпечуємо допомогою.
Як з дітками, от такими як от Ілюша, Ярослав, як діти реагують зазвичай на переїзд такий глобальний?
Взагалі, діти порівняно з дорослими набагато легше переживають ці всі моменти. Хоча і бували випадки, от, коли все-таки увага загострювалася дитини, і дитина просто зациклювалася на тому, що з нею відбулося, що вони переїхали, змінили місце перебування. Ось, і відбувся певний розрив і соціальних зв'язків також для дітей. Ось це найважче дається, тому що там вони десь були і в школі, і в дитячому садочку, і мали друзів, і родичі, там бабусі, дідусі там залишилися.
Ну, звичайно.
Так, але так, звичайно, так.
Мені здається, навіть звичайні діти, якщо перевести з однієї школи в іншу, вони вже якийсь певний стрес отримають.
Звертаються за психологічною допомогою щодо дітей в тому плані, що вони там пережили ось ці воєнні дії, були свідком. І зараз тут будь-які ось такі ті моменти, які звичні для нас, там, чи, наприклад, коли якесь свято і салют пускають, чи просто десь гуркіт, машина проїхала, і їх це дуже лякає, так вони згадують той досвід.
Катерина, ви як психолог, от чи ви порадили, якась така перша найголовніша порада при спілкуванні, можливо, з дітьми-переселенцями і загалом з переселенцями?
Найперше, що потрібно дати їм емоційну підтримку, просто моральну підтримку. Це є така первинна, перша психологічна допомога, тобто прийняти людину такою, якою вона є, в тій ситуації, в якій вона є. Це найперше. Безумовне прийняття людини, безоціночне. Це найперше, що слід зробити. Тобто проявити таке розуміюче ставлення, підтримуюче. Ось.
Ну, є чимало випадків, коли, наприклад, я знаю, дуже, ну, я не знаю, чи так можна говорити, дуже радо зустрічають, так, от там зразу там і обніматися, там і за руки, там триматися і вітатися.
А це дуже важливо, так, фізичний контакт, особливо для людей, які пережили травматичний досвід.
Наскільки...
Дуже важливо подати їм теж і такий тактильний сигнал фізичний. Дуже важливо обійняти людину, взяти за руки. Це важливо, да.
А з дітками?
З дітками, ні, дітки навпаки, дуже тісний фізичний контакт з ними відбувається, коли працюєш.
Дітки не відлякуються? Ну, а є речі, які, можливо, там не можна говорити там, дітям-переселенцям, зокрема, якісь фрази, можливо, якісь слова, якісь запитання задавати зайві.
Моя думка така, що з дітьми треба про це говорити, не можна ні в якому разі створювати таку ситуацію уникнення цього всього для дітей, ігнорування цих питань. Потрібно, так, звичайно, на мові дитини, так, щоб було зрозуміло, ось, потрібно теж
Ну, ніби до звичайної якоїсь речі, так, ставитися до цього, я правильно розумію? Ну,
ні, не те, що до звичайної речі, але теж бажано включити це до їхнього розуміння, що сталося. Дуже важливо, дуже важливо проговорювати, що було, що зараз відбувається, тобто всі факти і що буде далі.
тобто, щоб дитина не тримала якусь інформацію собі, так?
Тобто, так, це важливо для структурування ось цього досвіду. Важливо, щоб людина мала розуміння, уявлення порядку свого життя. Тобто по порядку етапи, які відбуваються, що було, що є зараз, що буде далі.
Дякую, Катерино. Хочу передати слово Яні. Ян, як тебе сприйняли у Рівному, на Рівненщині люди? З якими людьми ти вперше познайомилась, куди сюди потрапила?
Но я уже год здесь, в городе Здолбунова. Меня приняли очень хорошо, мне сразу дали жилье, было внимание, забота. Это не могло не обрадовать. И до сих пор мы с ними дружим, с этими людьми. Они стали для меня близкими и родными.
Тобто такого негативного ставлення, про яке я чому завжди запитую переселенців на наших ефірах, про чи стикались вони з негативним ставленням. Тому що є дуже багато стереотипів, пов'язаних з переселенцями, так, і оці історії і в соціальних мережах, і в інтернеті, і сарафанне радіо, кожен розповідає, от якісь там негативні історії про переселенців, хтось там десь стикався. І коли я якого переселенця не запитую, насправді виявляється, що ніхто там ні з чим таким не стикався, і насправді все добре, і всі привітні. Ян, вам не зустрічались такі люди?
Абсолютно не было никаких негативных моментов в моей жизни, связанных с Здолбуновым и с Ровным, только позитивные.
Я, до речі, Яночко, ми до вас ще повернемося. Я знаю, у вас є мрія про психологічний центр, так, який буде працювати по арт-терапії.
Добре. Так.
Ми детальніше, буквально за кілька хвилин про це поговоримо. Зараз же пропоную, шановні телеглядачі, переглянути наш черговий сюжет із циклу «Жити заново».
Покидаючи рідне місто Дзержинськ, їх лякали бендерівцями і запевняли, там вас змусять розмовляти українською мовою, тим паче на державній роботі. Однак страшилки не виправдались.
Кілька років тому Тамара Сажина на семінарі познайомилася із колегою зі Здолбунова. Відтоді жінки почали переписуватись і потоваришували. Коли почалися бойові дії, знайома покликала Тамару та її чоловіка у невеличке містечко на Західній Україні.
Первый раз, когда уезжали, никто не думал, просто уезжали, потому что освободили город, постоянные вокруг обстрелы.
В городе в самом были разрушения, и уезжали, просто уезжали, не думая. Это все случилось спонтанно, не задумываясь о том, надолго. Фактически в отпуск уезжали. Потом второй раз тоже в отпуск. И потом уже поняла, что просто я не смогу там вот в этой обстановке находиться. Может, <laughs> зависит от нервной системы, каждый по-своему воспринимает это все.
Через кілька тижнів сім'я таки повернулася у Дзержинськ, але там були недовго. Тамара каже, під вибухами та обстрілами жити складно.
Ехала не на пустое место, в прямом смысле пустое место, потому что были знакомые, которые и звали, и, ну и, наверное, то, немаловажно и то, что, ну, как бы мы с мужем адекватно воспринимали вот Западную Украину, у нас не было такого, как в самом начале этих всех событий, когда я разговаривала со знакомыми, со своими, я говорила, у меня есть возможность уехать куда угодно. У меня брат в России, родственники мужа в Белоруссии и знакомые на Западной Украине. Мне говорят, только не на Западную Украину, только не на Западную Украину, потому что там, я говорю, что? Ну, как? Что? Ну, вот Россия, Белоруссия – это за граница, а это все-таки только из какого-то страха там, ну, не было.
Жінка розповідає, Дзержинськ знаходиться на лінії розмежування і підконтрольний Україні. Але люди живуть з острахом, а тут на Рівненщині спокійно. Та ще й роботу вдалося одразу знайти, тому сім'я відчувала позитивне ставлення західняків.
Жалели. Когда мы приехали в конце июля первый раз, просто жалели. Жалели окружающие, когда узнавали, откуда мы. Они просто жалели. А вот друзья, о которых я говорила, те действительно оказывали поддержку. Ну, и в обустройстве, и ты чувствуешь, что ты здесь не один, что есть люди, к которым ты можешь всегда обратиться в какой-то вопрос. Ну, и элементарно, даже, ну, человек не может жить один, правильно? Ему надо с кем-то общаться. На сегодняшний день, ну, хочу сказать, что и на работе тоже как-то нормально восприняли, не было там такого. Говорят, у нас хорошая сепаратистка.
На такі жарти Тамара не ображається, каже, вже звикла, та й люди ж по-доброму це кажуть. Але чоловікові адаптуватися було складніше. Була робота, але внутрішнє сумління не давало спокою, і чоловік вирушив у зону АТО.
Ему сложно. Ему сложно, потому что, ну, во-первых, возраст, ему 49 лет, с одной стороны, как бы уже и возраст, и работа в шахте, она дает свое здоровье, в плане здоровья, но а как же? Знаете, это еще, вы сюда приехали здоровые, да, мужики, а мы должны там за вас погибать. То есть вот этот момент, он у него, ну, это мужское, наверное, все-таки. Ну и изначально, ну, как бы вот Знаете, как говорится, и хочется, и колется. Потому что все-таки это непростое решение, когда ты можешь отказаться, и ты принимаешь решение. На сегодняшний день он находится в АТО.
Нині сім'я разом долає труднощі. Тамара підтримує і не заперечує.
Сейчас он находится, он был в госпитале. Ну, слава богу, не ранение. <laughs> Вот. А что рассказывают? Я не спрашиваю, потому что я, честно говоря, я не хочу это слышать, я прекрасно понимаю, что это. И просто лишний раз услышать, не хочется тащить войну в дом.
Війна, каже Тамара, показала, хто є хто. Батьки старенькі і залишились на Донеччині. Інші знайомі та родичі їх вчинок оцінили по-різному.
Изначально круг общения в большей мере состоял из тех, кто поддерживал проукраинские взгляды. Поэтому ну, на работе, допустим, на бывшей моей работе, я общаюсь с людьми, созваниваешься. Ну, просто вот когда ты здесь, и у тебя здесь тихо, спокойно, и там, когда каждый день, может быть, и вот эти, ты слышишь все это достаточно близко, позвонить и спросить, ну как вы там? Как сегодня, громче или тише?
Вдома, розповідає жінка, залишилась квартира. Продавати її не планують, аж надто низька ціна. За ті гроші тут нічого не купиш.
Здесь мы сейчас снимаем квартиру. Да, снимаем квартиру даже достаточно, если вот, допустим, работает один человек, то это практически невозможно выжить. Снимая квартиру, оплачивая коммуналку, допустим, там, да, и еще и прожить надо, и ну, если я, допустим, езжу на работу каждый день туда и обратно, с Здолбунова и обратно, это тоже финансово. Вот, если, ну, тогда сложно.
Та попри складнощі, жінка вже знайшла нових друзів і людей, які їх підтримують, тож повертатись на схід поки не планує.
Мне бы хотелось тут, потому что подобається. <laughs> Подобається. Хотелось бы, конечно, но это связано в первую очередь с жильем. В первую очередь с жильем. Как бы все остальные моменты это в первую очередь с жильем. Так будет. Пока муж в АТО, я не знаю, что дальше будет.
Як і всі інші вимушені переселенці, Тамара мріє про одне – мир і спокій, адже так хочеться людського щастя.
А мечта только одна. Чтобы это все закончилось. И закончилось так, как чтобы Украина осталась Украиной, Россия Россией.
Чтобы можно было съездить к маме, потому что когда звонишь, а она говорит, что плохо себя чувствуешь, а ты не можешь поехать просто-напросто. Тяжело, конечно, это все. Хочется, <laughs> хочется, чтобы все было хорошо. Чтобы это все закончилось, и все было в порядке.
Олена Семенович, Ігор Прокопчук для проекту «Близький схід. Переселенці».
Ми знову у студії, це проект «Близький схід. Переселенці». Ми працюємо в прямому ефірі, тож слово знову Яні. Розкажи, будь ласка, про свою мрію.
Но это не совсем мечта, это, скорее всего, цель. То есть я здесь планирую открыть свой центр, где бы объединяла психологию и искусство, изобразительное, декоративное, так как я за освітою педагог з образотворчого та декоративного мистецтва.
Ну, у нас в одному з ефірів вже був сюжет про тебе, так, коли Олена Семенович знімала і чимало про те, що ти малювала, де ти малювала.
Так. Так.
Ти займалася цим і раніше, чи вже коли сюди приїхала? От такі глобальна, да, малювати такі великі проекти, як у...
Малювала на... Ні. Тут вперше я намалювала такі глобальні роботи. І коли я побачила вперше такий масштаб, я спочатку думала і сумнівалася, чи зможу потягнути. Але я вирішила спробувати, і в мене все вийшло.
А що тебе надихнуло на такі глобальні якісь малюнки? Це було пов'язано з зміною місця проживання, так?
Що мене надихнуло? Напевно, люди, атмосфера, нове місце проживання. Все разом.
Ну, образотворче це мистецтво, воно тобі особисто допомогло от відволіктися там від спогадів, від того всього, якось від думок про те, що там відбувається?
Так.
Ну, як центр, як ти плануєш, як центр буде працювати, з ким він буде працювати? Розкажи детальніше.
Центр буде працювати з дорослими дітьми. Це будуть малюнки, це буде, ну, тобто таке вже є, але я хочу свій або приєднатися до когось і щось нове туди внести.
Ну, є в Україні чи в Рівному, зокрема?
Мені казали, що в Рівному є, але це не зовсім те, що я хотіла би.
Ну, а що саме? Розкажи, от, можливо, зараз глядачі почують, можливо, почує хтось, хто там тобі зможе допомогти як інвестор, можливо, фінансово, можливо, якісь однодумці знайдуться.
Ну, по-перше, я вже казала, що це буде для дорослих і для дітей, тобто вік взагалі не буде мати ніякого значення.
Значення.
Це буде, по-перше, коли людина малює, да, вона знаходиться в такому медитативному состоянии, он расслабляется, человек, и вносит все свои внутренние проблемы на лист.
И когда я вот рисовала в Здолбуново, в Ровно, да, ко мне очень много подходило людей, взрослых именно, у которых была в детстве мечта научиться рисовать. И они с такой вот завистью как бы и даже говорили, что мы завидуем художникам, потому что они умеют рисовать, выложить этот свой внутренний мир на лист, на бумагу. А я всем говорю, что каждый может все, стоит только захотеть.
Головне бажання, це так.
Да, и мне бы хотелось вот именно вдохновлять людей, детей на то, что они могут. Могут рисовать, и не только рисовать, а все, что захотят в этой жизни.
Ну, тобто, фактично, це дійсно, це буде не просто школа для малювання, так, а це буде от такий психологічний центр, да? Арт-терапія зараз дуже популярно це називати, так, коли можна малювати і якось через малюнки свій психологічний стан.
Да.
Які в тебе ще способи от, там, ну, релаксувати, крім от, образотворчого мистецтва? Як ти ще відпочиваєш, можливо, там?
Взагалі, як і всі люди, слухаю музику, розмовляю з друзями, знайомими, дивлюсь щось, на природі сиджу. Тобто,
Ну, зараз ти чим займаєшся? І, можливо, що в планах ще малювати, де ще якісь глобальні проекти, можливо, вже заплановані?
ну, в Здолбуново розмалювати бібліотеку. Тобто мене попросили, я мала розмалювати це тиждень тому назад, але я поїхала в Дрогобич, там було 2 тижні, мені дуже там сподобалося, і я це відклала. І от зараз, буквально на декілька днів, буду цим займатися.
Ну, а в таку погоду не важко, чи це всередині буде, не зовні малювати будеш?
Це зовні буде.
Зовні, да? Ну, але так от спека, вона не буде заважати?
Воно, звичайно, буде заважати, але треба малювати з якими там передишками, в тінь заходити.
Ну, а ці малюнки, це ти сама собі плануєш, там? Чи там от хтось там допомагає там разом з кимось, ти от уявляєш, що там має бути, там, якщо бібліотека, ти там сама собі вигадала малюнок і намалювала, чи ти все-таки
Я спілкуюсь з тим чоловіком, людиною, яка замовляє цей малюнок, да? Щоб зрозуміти, що вона хоче. І потім вже роблю ескізи, якщо їй сподобалося, то, звичайно, це вже на великому об'ємі.
ти вже малюєш, так? Який в тебе улюблений колір? Мені дуже хочеться запитати, як в художника. Є якийсь блакитний, так?
Блакитний. Так.
Як небо.
Але кольори вони міняються зі своїм настроєм. Якщо хочу спокійствия, то спокою, то в мене блакитний більш привабливий. Якщо хочеться десь себе проявити, то зелений.
Дякую, Яночко. Катерина, до вас якраз запитання з приводу кольорів. Чи я знаю, психологи доволі часто там говорять про вплив різних кольорів, і там можна навіть там визначити який стан в людини, і там, судячи по тому, в якому там одязі, якого кольору вона ходить. Чи це дійсно так?
Так, дійсно, тобто кольорова гама, яку обирає людина, відображає її саме психоемоційний стан, ось цей рівень афективний. І це є дуже діагностичним моментом, щоб зрозуміти, в якому стані людина знаходиться і, відповідно, яким чином її можна підтримати, що їй зараз найбільше потрібно.
Ось.
Ну, як це визначити? Якщо по конкретних кольорах, наприклад, кілька прикладів можете назвати? От. Я так розумію, якщо все темне, то зрозуміло, та?
Звичайно, якщо людина пригнічена, вона обирає кольори сірі, навіть не чорний, а сірий колір навіть ще гірше, ніж чорний брати. А взагалі кольори мають двояке значення, як і позитивне, так і негативне. Тобто той же самий чорний колір, він означає не тільки траур чи пригніченість, а, наприклад, заглибленість у себе, самоаналіз. Це теж дуже важливим є, коли людина мусить побути наодинці, мусить подумати, що з нею відбувається. Зелений колір дуже, дуже адаптивний колір. Оранжевий колір, він активізує нервову систему. Якщо хочеш якось збудитися, активізуватися, налаштуватися на якусь активну діяльність, то навіть можна з'їсти апельсин <laughs> чи випити апельсинового соку.
Ну, це і смачно, і вітамін
Так.
Або подивитися на нього.
С, і ще й
Так, якщо заспокоїтися, релаксувати, то зелений колір.
Тобто можна фактично зробити висновок, можемо робити там близьким, знайомим якісь приємності, так? Тобто якісь таких приглушених, але яскравіших кольорів, так? Якісь подаруночки, можливо, так? Катерина, у мене ще таке запитання. От крім арт-терапії, які ще є способи от такої психологічної допомоги?
Я працюю взагалі-то через спілкування основним чином, особливо з дорослими людьми, це бесіда. Ось, там є певні закони бесіди, консультативної, психотерапевтичної бесіди. З дітками так, з дітками там і зображувальна терапія, те саме малювання, промальовування станів, емоцій, переживань. Там дуже важливо, щоб не просто малювати, а дійсно, щоб працював психолог професійний, от, який знає, як проговорювати ці малюнки. Також і музикальний супровід можна застосовувати. Дуже важливо. А взагалі так, методи самодопомоги, то це перш за все спілкування з природою, спілкування з позитивними людьми, друзями, ось, з тваринами дуже підтримує, надихає і розслабляє.
Ну, на щастя, у нас і зоопарк рівненський є, та, де можна
Ну, зоопарк – це трошки не те, краще безпосереднє спілкування. Можна завести собі тваринку, так.
домашнього улюбленця якогось, так?
Коли виникає можливість турбуватися про когось, це дуже важливо.
Катерина, я одразу уточню, до вас в центр можуть звертатися також інші переселенці, які не живуть зараз в центрі?
Так, в нас є цілодобовий стаціонар, це тобто люди, які проживають в притулку.
Ось, а є також і денний стаціонар, куди можуть звертатися люди, які там не проживають, просто звертатися за психологічною допомогою на консультацію.
У нас лишилось буквально 2 хвилинки до кінця ефіру, і зараз я попрошу гостей буквально по кілька речень. Вадима, почнемо з вас, звернутися ще до інших людей, які, можливо, нас побачать в інтернеті, запис ефіру, або зараз дивляться. Кілька слів про Рівне і, можливо, навіть запрошення, чому варто приїхати, побачити Рівне.
Ну, варто побачити, тому що екологічно чистий город. Ну, в отличие от Донбасса, который индустрия дает свое. Экологически чистый, и все тут замечательно и красиво у вас.
Дякую, Вадима. Катя.
Я хочу взагалі сказати про те, що дуже важливо також і працювати над духовним рівнем в переживанні надзвичайної ситуації. І основна ідея, яку ми пропрацьовуємо із своїми клієнтами, це підготувати їх до того, щоб сприймати цю надзвичайну ситуацію, кризу, яка з ними трапилася, не як страшну прірву, а як можливість навпаки змінити своє життя в іншому напрямку, можливо, і на краще. От, тобто це як сходинка, як такий собі іспит, перехідний етап до чогось іншого, чогось нового.
Як у Ліни Костенко, да? Кожен фініш – це, по суті, старт. І Яночка, ти.
Чому саме треба приїхати до Рівного?
Так.
Ну, мені теж тут подобається екологія, люди, простір. Тут архітектура дуже гарна. І саме для цього і потрібно приїхати сюди, щоб подивитися і відчути все на свої враження, на свої відчуття.
Дякую, Яна. Я дякую всім гостям за конструктивний діалог. Наталя мусила піти, тому що вже дітки дуже, дуже чекали і дуже хотіли побути з мамою. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що проект «Близький схід переселенці» виконується за підтримки українського медійного проекту, що реалізується Інтерньюз в Україні за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку. Нагадую, також шукайте в соціальних мережах читацький клуб Рівного «Читак», а там волонтери в кав'ярні «Кавова кімната» збирають дитячі книжки українською мовою для переселенців. Ми в прямому ефірі будемо їх передавати. Приносьте. Пам'ятайте, Україна – це ми. До зустрічі!